Доброго вечора.
Добрий вечір вам. Отже, закон підписаний президентом, дає додатковий час для громад на впровадження планів просторового розвитку. Поясніть, що собою мають являти ці плани, що це за визначення просторовий розвиток, скільки громад в Україні, враховуючи воєнний стан, їх мають?
Так, дійсно, вчора для громад була така гарна новина, це, зокрема, відтермінування обов'язкового впровадження планів просторового розвитку. Просторовий, плани просторового розвитку – це такий важливий базовий елемент для життя і розвитку кожної громади, для кожного громадянина, тому що, власне, завдяки цьому людина розуміє, що і де буде знаходитися, який об'єкт буде знаходитися в її громаді і на що вона може розраховувати. Це таке попередження хаотичній різній забудові і певним зловживанням. Просторове планування було запроваджене як обов'язково передбачене законом від двадцять першого року і передбачалося з першого січня двадцять п'ятого року, але у зв'язку з повномасштабним вторгненням і зовсім зміною життя громад, то наразі виникла така потреба відтермінування. Деякі громади, власне, провели і затвердили повністю ці схеми просторового планування. чотириста дев'яносто дві громади наразі перебувають в цьому процесі такому. Да, але вони ще їх не затвердили. Для решти це питання залишається актуальним, як показує досвід. Чому, власне, на три роки? Тому що, як показує досвід тих громад, які вже реалізували, зробили ці схеми просторового планування, цей процес є нешвидким. І я закликаю всіх керівників громад розпочинати його вже зараз, по можливості, тому що це ряд таких процедурних моментів, яких необхідно дотриматися, власне, для прийняття зваженого рішення.
А дія підписаного закону розповсюджується не лише, я так розумію, на ті громади, які постраждали від обстрілів. Поясніть, якою буде, ну, диверсифікація в підходах.
Наразі запроваджено відтермінування на три роки, тобто до першого січня двадцять восьмого року. В той же час в Верховній Раді знаходиться законопроект між першим і другим читанням, який також передбачає певні особливості для прифронтових територій або де наразі проходить зона бойових дій. Для них цей термін передбачається, що буде три роки після завершення воєнного стану. Але хочу зазначити, що, наприклад, у нас є громади Харківської області, які завершили цей процес, тому є така позитивна динаміка і по можливості громади це роблять.
Ну, себто ми говоримо про прифронтові громади, але так само і про громади в тилу, правильно?
Для тих, хто в тилу, то цей термін до першого січня двадцять восьмого року. Для тих, хто прифронтові, то він за законопроектом буде складати три роки після завершення воєнного стану. Але цей законопроект ще потребує прийняття в другому читанні.
Угу.
Наразі дійсно до першого січня двадцять восьмого року.
Чи має Конгрес місцевих і регіональних влад механізми моніторингу і допомоги громадянам, які фактично, ну, не мають ресурсів або фахівців для просторового планування?
Питання такого кадрового забезпечення і потреб, воно є актуальним в багатьох сферах. І Офіс Конгресу відкритий для всіх громад. Ми максимально забезпечимо обмін досвідом з тими громадами, які вже реалізували ці схеми, наданням певних консультацій і іншої всебічної допомоги для того, щоб це можна було здійснити.
Ви про обмін досвіду згадали, я так розумію, що це може бути якась така централізована організація навчання, ну, якихось платформ таких спільних саме для цього обміну досвідом. Це для місцевих рад і спеціалістів, які працюють над, власне, запровадженням цієї задумки.
Зокрема, минулого місяця на базі Офісу Конгресу було проведені конгресові слухання, які присвячились просторовому плануванню, де мали доповіді керівники громад, які реалізували і затвердили схеми просторового планування. Вони детально розповіли про свій досвід, як потрібно рухатися для тих, хто має певні нерозуміння.
Тут же ж в будь-якому процесі, особливо такому досить чутливому, де те, що стосується налагодження життя в понівечених громадах і відбудови, щоб на всіх рівнях і на низах, так мовити, ну, на, на місцевому рівні, точніше, і на центральному рівні була комунікація максимально. От як Офіс Конгресу координуватиме взаємодію між громадами, урядом, тим самим міжнародними донорами, щоб, ну, скажімо так, дії ваші спільні не були формальністю, а дійсно працювали на розвиток територій?
Це основна мета Офісу Конгресу для того, щоб забезпечувати цю комунікацію щоденно між громадами, урядом, Верховною Радою, а також донорами, тому що в певних громадах надавалася така донорська допомога для того, щоб затвердити ці схеми, і це дуже хороша ідея і форма допомоги для України, для кожної громади, щоб допомагати в цих схемах просторового планування, тому що це, я ж кажу, дуже важливо для людей.
Так, ну знаєте, ще на сам кінець поставлю таке дещо філософське, можливо, питання. Війна – це, звісно ж, трагедія для всіх нас, особливо тих, хто втратив близьких. Але водночас це шанс, напевно, для, ну, на відбудову абсолютно нових громад, абсолютно сучасних просторів, які приклади в цьому контексті, можливо, втілення цієї філософії вже маємо і від чого це залежить напряму.
Україна насправді унікальна країна, мабуть, єдина, хто, яка зуміла забезпечити повноцінне життя, наскільки це можливо в умовах війни, зокрема навчання дітей, навіть в бомбосховищах, але ем, офлайн, ем, і надання соціальної е, підтримки. Тому ми е, рухаємося своїм таким е, шляхом і, не чекаючи завершення війни, забезпечуємо, намагаємося забезпечувати людям усі умови для повноцінного життя вже сьогодні. І дійсно це важливо, щоб нові об'єкти, які будувалися, вони враховували ті особливості сучасно, сучасності, ці необхідності, зокрема щодо безбар'єрності. Це важливий елемент, тому що ми розуміємо, що люди, які повертаються з фронту, в них є певні потреби, особливі потреби, і вони точно заслуговують на те, щоб ці потреби були повністю задоволені і вони повноцінно жили життя у громадах, за які вони воювали.
Пані Лілії, дякую за те, що так розлого все пояснили і долучилися, знайшли можливість долучитися до ефіру. Лілія Пашинна, керівник Офісу Конгресу місцевих і регіональних влад при Президентові України, була гостею цій порі.